Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні хочу з вами розібрати офіційний відеоролик ВОТ щомісяця листопад дві тисячі двадцять п'ятого року. Першу частину цього відеоролику я пропускаю, тому що там розповідається про ті події, які зараз проходять і вже практично завершилися. А от поближче до половини тут уже йде така цікава інформація, яка стосується міжнародного турніру з World of Tanks, тобто W C I дві тисячі двадцять п'ять, маневрів з Т дев'яносто п'ять F V сорок два нуль один Chieftain, спеціальна глава бойової перепустки з нагородною премашиною дев'ятого рівня також у нас буде і дуже скоро, друзі, вже на наступному тижні. Це дуже цікава інформація і вже є злив, ну, практично всього, що нам потрібно. Тобто, яка буде колаборація, яка буде машина от прем дев'ятого рівня. А також у нас буде проходити в листопаді СТАЛЕВИЙ МИСЛИВЕЦЬ, лінія фронту, осінній запуск, випадкові події додадуться для мап, перевал, хайвей і загублене місто, друзі. Тобто три оці мапи будуть у нас тепер із випадковими подіями. Аркада на рівних буде декілька запусків, День Незалежності Польщі святкування. А також буде відзначання Дня ветеранів і пам'яті, Чорна П'ятниця також у нас на носі, друзі. По ній ще немає ніякої інформації, але те, що будуть якісь пропозиції за реальну валюту по знижках і за золото, можливо. Оце вже цікаво, друзі, подивимося, що там може бути. Ну і також у нас став доступний День мертвих, фестиваль духів, як зазначено на офіційному сайті, тобто інформація по цій події з твічдропсами, завданнями і нагородами. Зараз про це все будемо говорити, але перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо розбір офіційного відеоролику.
Тайто, я розумію, що тобі дуже подобається бути ведучим, але не забирай у мене все відео. Тайто знову завітає до нас пізніше, а тим часом продовжуємо. Після легенд натиску розпочнеться найбільший офлайн турнір року. двадцять другого і двадцять третього листопада на арену вийде головний бос – міжнародний турнір з World of Tanks. Фінал пройде двадцять дев'ятого та тридцятого листопада. Цей лан-турнір відбудеться в Китаї, де команди з усього світу боротимуться за славу та гроші. Призовий фонд близько однієї цілої шести десятих мільйона юанів, що становить понад двісті тисяч доларів. Чи зможуть Hit and Run захистити свій титул і стати чемпіонами втретє? Конкуренція цього року серйозна. Чекатимемо, щоб побачити все першими. Дивіться W C I наприкінці листопада і отримуйте Twitch Drops.
От бачите, дивіться W C I наприкінці місяця і отримуйте Twitch Drops. Якщо подивитися по регламенту, то ми можемо побачити, що в нас от буде груповий етап із двадцять другого листопада по двадцять третє листопада. Плюс до того також у нас буде фінал W C I дві тисячі двадцять п'ять з двадцять дев'ятого листопада по тридцяте листопада. Що слід очікувати, я вже вам розповідав у попередніх відеороликах. Перше, це, звісно, гарантовані та містичні Twitch Drops, а друге, те, що в нас додали Е, Д З Т сто п'ятдесят дев'ять Душа дракона. От копію Д З Т сто п'ятдесят дев'ять, друзі, прем СТшки дев'ятого рівня е, Китаю. Оця машина в нас буде фігурувати от конкретно на європейському і на американському, скоріш за все, кластері, просто у наборах, друзі. Просто у наборах у преміум магазині. Я так думаю, що і Type п'ятдесят дев'ять First Warrior також буде фігурувати, так як було у минулому році. Е, Коротше кажучи, машини в таких прикольних три D стилях, вшитих уже три D стилях, як окремі машини, це все зрозуміло. Будемо слідкувати за цією подією, коли буде більше інформації, більш конкретна, так скажемо, інформація. Я так думаю, що вже туди поближче до проведення W C I будемо її розбирати, це без проблем, як завжди.
Через географічне розташування турніру трансляції відбуватимуться в незвичайний для нас час: рано вранці в Європі і пізно ввечері в північноамериканському регіоні. І на цьому листопадові сюрпризи не закінчуються. Приготуйтеся до більш доступної кіберспортивної події під назвою «Маневри». Вони стартують на початку місяця. Формуйте свій взвод і змагайтеся за епічні нагороди, серед яких довгоочікуваний Чіфтен.
Друзі, по маневрах також я вже розбирав більш детально, тому що був регламент, з'являвся на офіційному сайті. Якщо коротко, то строки у нас з десятого листопада по двадцять третє листопада. Хто хоче поборотися за Чіфтейна, отам, наскільки я пам'ятаю, дев'ять тисяч гравців, які зможуть його безкоштовно забрати, можете поборотися або боновий аукціон. Тисячу особистих, по-моєму, очок потрібно мати оцих маневрів для того, щоб приймати там участь, але ставки будуть дуже і дуже високими. Спочатку я заявляв вам у відеоролику, що вони, скоріш за все, будуть мінімальні сорок п'ять десь тисяч, але я вже дуже і дуже сумніваюся, тому що у гравців доволі багато бон, і ці ставки можуть бути шістдесят, сімдесят і навіть вісімдесят тисяч мінімальні. Я не перебільшую, друзі, я вже практично впевнений, тому що бачу от по співбесідах гравців, що кожен буде ставити доволі такі високі е, суми у бонах для того, щоб забрати того самого Чіфа чи якусь іншу машину, але, скоріш за все, всі будуть старатися забрати Чіфтейна, тому що він доволі довго не з'являвся з дві тисячі двадцять другого року. Наскільки я пам'ятаю, останній раз, коли він фігурував, і от уже кінець дві тисячі двадцять п'ятого, тобто, друзі, боротьба буде суттєва. Чи буду я приймати участь? Ні, друзі, я не буду сто відсотків приймати участь, тому що в мене немає скільки часу, я краще зроблю якийсь для вас контент. От така от інформація. Пишіть, що ви думаєте на рахунок маневрів, чи будете приймати участь.
І хто знає, можливо, колись ваша команда зможе потрапити до Ліги натиску та W C I. Вже невдовзі вам доведеться вийти в бій не лише заради слави. Ми боротимемося за виживання та наше майбутнє в листопадовому розділі бойової перепустки. Ми припасли для вас дещо круте. Стежте за новинами, а поки що спробуйте вгадати в коментарях, хто приєднається до нас у бойовій перепустці.
От бачите, по бойовій перепустці вже є прямий натяк навіть у офіційному відеоролику. Ми бачимо засвіт цієї машини. Спочатку я думав шукати інформацію, що ж це може бути за машина, тому що в три ді стилі вона трішечки відрізняється. Але потім з'явився первинний витік на ВОТ-експресі про спеціальну главу бойової перепустки ВОТ листопад дві тисячі двадцять п'ятого року. Дати початок листопада дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто, друзі, в нас от, е, третє виходить листопада в понеділок. Е, я так думаю, що на наступному тижні, отам, е, вівторок, середа, четвер, у цих діапазонах у нас стартує, е, виходить оцей, е, спецрозділ бойової, е, перепустки. Машина вже відома, танк у нас буде ейч три, важкий танк дев'ятого рівня прем, механіка, магазин заряджання на п'ять снарядів. Постараюся в наступному відеоролику паралельно із новинами розібрати характеристики, можливо, навіть, е, знайду реплейчик, якщо у вас є реплейчик із цією машиною, що ви потрапляли до бою, буду радий, е, якщо ви мені його, е, скинете, але, скоріш за все, у мене десь завалявся і в самого, е, відеоролик уже відзнятий, е, попередньо із цією машиною, тому постараюся її продемонструвати і обговорити на фоні оцього відеоролику характеристики, це вже подивимося. А, плюс до того, по колаборації спочатку не було ніякої інформації, я, е, почав думати, що ж це може бути за колаборація. Написав от у Телеграмі ще о шістнадцятій нуль сім, що, скоріш за все, другої колаборації спеціальної глави бойової перепустки вісімнадцятого сезону буде телесеріал The Walking Dead українською «Ходячі мерці». І вже на даний момент, на момент зняття цього відеоролику, на World of Tanks Ukraine з'явився ще один фрагмент, який підтверджує, що це так і є, друзі, тому що авторські права всі справи і є напис, що конкретно з цим серіалом у нас буде от колаборація, плюс до того підтвердження з'явилося на момент зняття відеоролику на ВОТ-експресі. Тобто це вже сто відсотків інформація. три ді стиль також ми вже попередньо можемо побачити, як виглядає з цих відеороликів. Ну, непогано, друзі, непогано, хоча машина там, ну, не все так гладко, будемо розбирати, е, по ній, от, наприклад, інформацію завтра.
Сталевий мисливець повертається всередині листопада. Чекатимемо динамічного і крутого видовища, в якому гравці будуть битися до останнього вцілілого. Також ми оновимо інтерфейс гаража і додамо до магазину нові елементи зовнішнього вигляду за сталеві печатки.
На жаль, тільки додадуть, е, нові елементи зовнішнього вигляду. Краще б якісь нормальні нагороди завезли, було б взагалі дуже круто, щоб можна було за них поборотися, але, на жаль, нічого такого не буде. Прогресія, як завжди, всі справи. От по регламенту із сімнадцятого листопада по двадцять третє листопада буде він у нас проводитися. Ну, як завжди, сталевий мисливець повертається у цьому режимі королівської битви, кожен сам за себе, всі справи, тобто правила не змінилися.
На полювання.
У листопаді повернуться масштабні битви на лінії фронту. На вас чекають бої у форматі тридцять на тридцять на відкритих мапах, що дають змогу використовувати
Ну, друзі, по лінії фронту ми вчора розбиралися, вона у нас доступна буде з третього листопада, тобто з понеділка по десяте листопада. Прогресія, нагороди, все правила мапи, все залишається незмінним, так як було і в минулих запусках.
найнезвичайніші тактики і заробляти гори кредитів. Випадкові події з'являються на трьох нових локаціях – Перевал, Хайвей і Загублене місто.
От по випадкових подіях вже є більш детальна інформація, не тільки назви мап, а от і що там відбувається. Хоча і так от зрозуміло з цих фрагментів відеороликів. Наприклад, якщо подивитися от по тій інформації, яка з'явилася на ВОТ-експресі, випадкові події на нових мапах у ВОТ два один. Тобто в два один це, друзі, вже в кінці листопада. Перевал, міст у квадратах де п'ять е шість тепер може бути зламаний бомбардуванням, а потім там з'являється заїзд, але туди заїхати зможе далеко не вся техніка. Тобто, друзі, якщо там, наприклад, важкий якийсь нединамічний танк мається на увазі, то, скоріш за все, він не залетить, але ЛТшки і динамічні СТшки, скоріш за все, зможуть туди заскочити. Хайвей. Деякі руйнування і поїзд, що рухається в міській частині локації. Там таке буде. І загублене місто, руйнування будівель у самому центрі мапи, квадрати Е шість, Ф шість. От такі, друзі, у нас зміни. Тобто, в принципі, це позитивна штука, тому що і серйозно, буває стоялово якесь чи ще що, і це спонукає гравців, якісь там укриття нові з'явилися чи перекатки, спонукає вже до більш активних дій. Це, звісно, позитивна інформація. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цього.
Це дозволить оновити тактики й урізноманітнити геймплей. Режим аркада на рівних повертається на два тижні із середини до кінця листопада. Готуйтеся атакувати та оборонятися пліч-опліч із машинами десяти рівнів. Тільки тут можна дізнатися відповідь на запитання, хто сильніший – тигр
Ну, по аркаді є ось інформація. Я так думаю, нагороди будуть, як і минулі рази, друзі, там, по-моєму, по чотириста бонус за запуск було. Ну, подивимося, коли вже буде офіційний регламент, потім по нагородах більш детально. Що от зазначено на офіційному сайті, тут, от, я так розумію, перший запуск зазначений з чотирнадцятого листопада по шістнадцяте листопада. Хоча тут на два тижні якось сказано, ну, напевне, по вихідних будуть запуски. Ну, тут все зрозуміло, так як було в нас і минулі запуски. Візьміть улюблену машину з першого по десятий рівні для гри в режимі аркади на рівних. Техніку одинадцятого рівня до участі не допущено, однак навіть найменші машини першого рівня зможуть не просто змагатися, але й гідно себе проявити. Ну, це на даний момент ще одинадцяті рівні не зачіпає, так як було в нас до цього, в подальшому, можливо, і одинадцяті рівні будуть сюди додані.
чи миша. Буквально. Хоча у вересневому оновленні два крапка нуль з'явилися машини одинадцятого рівня, ви не побачите їх у цьому режимі. Принаймні цього разу.
Цього листопаду виповнюється рік нашій колаборації з Boosteroid.
Ну, Бустероїд давайте пропустимо. Це не цікава інформація, їдемо далі.
Свята на цьому не закінчуються. У листопаді Польща відзначає свій День Незалежності. Час дістати хліб зі смальцем і відсвяткувати, а також насолодитися видом нового два де стилю на своєму Левандовського.
Е, непогано, в принципі, друзі, День Незалежності Польщі з десятого листопада по сімнадцяте листопада. Відсвяткуйте звільнення Польщі від окупації та здобуття незалежності за допомогою спеціальних завдань, тобто будуть завдання з нагородами, як завжди, дропс за перегляд певних польських стримерів і нового два де стилю, призначеного виключно для польської техніки. два де стиль ми зараз бачимо, як він виглядає. Ну, по типу, як і в інших країн, друзі. Невеликі, але все ж таки нагороди, плюс до того, я так думаю, що будуть ще й набори із польською преміум технікою. Це вже також за традицією, але за реальну тільки валюту. От така от інформація, йдемо далі.
Немає Левандовського. Цей стиль можна нанести на будь-яку польську машину. В листопаді Європа відзначає День пам'яті, а США – День ветеранів. одинадцятого листопада чекайте на спеціальну ігрову подію з особливими завданнями і нагородами. Але
От бачите, завдання і нагороди в нас будуть в честь Дня пам'яті. З одинадцятого листопада по сімнадцяте листопада вшануйте пам'ять тих, хто служив у Європі в День пам'яті. Долучайтеся до спеціальної ігрової події з бойовими завданнями, звісно, будуть і нагороди. Так, незначні, скоріш за все, головними нагородами будуть знову два де стилі, резерви і ті самі розхідники. Аптечки, ремкомплекти, там, вогнегасники, ну от самі розумієте, що тут мається на увазі. Плюс до того будуть твіч-дропси. Будуть твіч-дропси також, скоріш за все, мінімальні, так як у нас було у минулі роки.
що важливіше, ці дні мають стати черговим нагадуванням про історію та уроки, яким вона нас навчила. Крім того, листопад принесе з собою Чорну п'ятницю, що означає великі знижки в нашій крамниці фірмової продукції. Стежте за новинами про привабливі пропозиції наприкінці
Ну, по Чорній п'ятниці ще немає ніякої, друзі, інформації, але, скоріш за все, не тільки крамницею це все буде обходитися. Можуть бути якісь доволі непогані такі от лоти, так скажемо, розпродажі не тільки за реальну валюту, а ще й за золото. Можливо, буде ще щось там розробники придумають. Коротше кажучи, очікуємо, але в цілому Чорна п'ятниця може бути і непоганою. Це все залежить від планів розробників, тому що якщо будуть тільки от пропозиції за реальну валюту в преміум магазині і все, і більше нічого не можна буде ні заробити, ні купити там за голду по вигідним цінам, то, звісно, це буде так собі Чорна п'ятниця. Очікуємо більше інформації, тому що тут вангувати це невдячна справа.
Місяця. І на цьому в нас усе. Ставте лайк, якщо вам сподобалося відео, і залишайте коментарі.
Так, друзі, по офіційному відеоролику це все, але ми ще не обговорили День мертвих, фестиваль духів, тому давайте перейдемо до бою і зараз це все обговоримо. Перше, що ми бачимо на офіційному сайті про фестиваль духів World of Tanks, це, звісно, от бойові завдання і нагороди. Їх буде у нас три частини. Фестиваль духів номер один. Ми бачимо, що тут потрібно завдати шість тисяч одиниць шкоди впродовж будь-якої кількості боїв. Зараховуються бої, в яких ви посіли місце в топ десять своєї команди за завданою шкодою. Обмеження: випадкові бої з четвертого по одинадцятий рівні один раз на аккаунт. Нагороди п'ять різних обліків. Непогано можна буде використати для екіпажу, плюс до того будуть давати гарбузовий жетон, але це не нагорода, це та фішка, яка буде відкривати частину два. От фестиваль духів, частина два, конкретно для того, щоб ми могли виконувати оце завдання. А воно у нас полягає в здобутті шести тисяч одиниць чистого досвіду впродовж будь-якої кількості боїв. Також зараховуються бої, в яких ви посіли місце в топ десять своєї команди за завданою шкодою, і такі самі от обмеження, друзі. І що ми отримаємо, це от різні е, деколі. Бачимо різні деколі, також по три штуки, п'ять позицій і ще один гарбузовий жетон для того, щоб відкрити фестиваль духів частину три. А тут нам потрібно перемогти в шести боях, також зараховуються лише перемоги в боях, у яких ви посіли місце в топ десять своєї команди за завданою шкодою, і обмеження ті самі, просто ще потрібно отримати два гарбузові жетони для того, щоб отримати доступ до третього завдання, тобто першу, другу частину виконати. Ну і за третє ви отримаєте от завдання День танкового преміум аккаунту, також одну універсальну брошуру, три демонтажні набори, десять споряджень шоколадка, тобто депайки, строкові резерви семидневні на плюс сто відсотків до бою досвіду на одну годину, два от строкові резерви семидневні на плюс триста відсотків до вільного досвіду і досвіду екіпажа на одну годину, і два дестиль День мертвих, друзі. Плюс до того в нас сьогодні от з вісімнадцятої нуль нуль із тридцять першого жовтня стартували Twitch дропси і будуть доступні до листопада першого вісімнадцята нуль нуль. Тобто, друзі, не дуже, в принципі, довго зможемо от впродовж цього часу у деяких стримерів, у яких є оці от Twitch дропси, отримати за дев'яносто хвилин перегляду деколі різні, бачимо, от як вони виглядають, за сто двадцять хвилин перегляду до пайки, тобто кава з випічкою, шоколад і пудинг із чаєм. За сто вісімдесят хвилин перегляду строкові резерви семидневні на бойовий досвід і на вільний досвід і досвід екіпажу от по два штуки, і за двісті сорок хвилин перегляду два D стиль, але бріхе. От така, друзі, у нас активність, плюс до того є набори, але це вже не цікаво, тому що це всього-навсього елементи кастомізації. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цих подій, на рахунок бойової перепустки, і не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись на канал і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па!